Спалив пшеничку, лягла кукурудза, покрутило соняшник, не взяло бур'яни, і воно все заросло. Вніс фунгіцид, а воно все, все одно в фузаріозі і альтернарії. Чи знайомі вам такі страшні історії? Так, якщо ви практикуючий фермер, то ви бачите це точно кожного року, а можливо навіть наступаєте на ці граблі кожного року. Хоча, я надіюсь, серед вас таких нема. Тож, на цьому відео буде п'ять порад, як уникнути таких страшних негативних ефектів і зекономити своє бабло. Тримайте свої телефони зручніше і поїхали. Growex. Ми допомагаємо годувати світ. Привіт тим, хто годує світ. Мене звати Богдан Лук'янчук, я агроном і засновник growex Agro Digital Holding, бренду, який допомагає годувати світ. Щоб скористатись сервісами Growex, переходьте в опис до цього відео, там є всі телефони і посилання. І по можливості приєднуйтесь до шановного панства клієнтів Growex. Тож, а зараз ми будемо говорити про а, поради, да, основні п'ять порад, як а, вберегти свій посів і як зробити своє оприскування ефективним. До речі, в нас зараз буде ще кілька вебінарів про це. На посилання десь знайдете під цим відео. Отже, перша порада, перша порада – це контролюйте якість води. Це обов'язково. Це не можна робити один раз і на все життя. Це треба робити кожного разу перед приготуванням бакового розчину. З кожного нового різного місця. Тобто, якщо у вас там скважина, ставок і річка знаходяться в радіусі там, кілометр два-три, там буде повністю різна вода. І більше того, в залежності від того, як іде час, змінюється температура, змінюються погодні умови, змінюються ґрунтові умови і так далі. От, а відповідно, як наслідок, показники води можуть змінюватись. Це абсолютно нормально. Навіть якщо ви зачерпнете водичку там із ставка, да, і поміряєте її там P H, жорсткість при там температурі, як ви тільки набрали із ставка, наприклад, там п'ять градусів тепла, а потім вона постоїть, нагріється до двадцяти градусів, то показники вже будуть зовсім інші. Тому перша дуже важлива порада – контролюйте якість води. Зараз всі такі, в смислі якість води? Вона, бляха, мокра? <laughs> Значить, вона якісна. Вона, бляха, рідка, значить, вона якісна. Прозрачна, значить, якісна. Ні, колеги, насправді в нас, ну, то, що вона має бути чиста, да, це само собою, то, що вона має бути мокра, <laughs> це само собою. Але насправді в нас є а, три основних а, показника якості води. А, перший – це жорсткість, вона міряється Т Д С метром. А, другий – це P H, да, тобто там, кислотність або лужність води, вона міряється P H-метром, а, і температура, вона міряється, власне, термометром. От, купуєте собі Т Д С, P H-метр і термометр, і ви можете дуже легко проконтролювати якість води. Нагадаю, що жорсткість має бути не більше, ніж триста пі пі ем, якщо триста і більше, треба працювати з водою. P H, там умовно ідеальний для більшості продуктів, це там близько шести. Для гліфосата може бути п'ять, наприклад. Да? Тобто а, треба контролювати якість води. Ну, а температура, само собою, понятно, що якщо буде температура на п'ять градусів, да, то всі ті препарати, які ви в бачок налили, їх прийдеться дуже довго калатати, щоб досягнути гомогенного розчину. Або вони можуть взагалі не розчинитися, якщо це там якісь жирні формуляції. Уявіть жирну формуляцію в холодній воді. О Боже, ви, якщо ви пробували колись сковородку після шкварок мити в холодній воді, це жахливо. Оце приблизно той самий ефект. Тому температура – це також дуже важливо, вона дуже сильно впливає на якість приготування бакового розчину і на кінцеву ефективність. Наступна порада – контролюйте температуру під час а, внесення. А, ну, тут є дві крайності, да, може бути дуже холодно, а може бути а, дуже жарко. А, що мається на увазі? Коли дуже холодно, да, у вас може рослина а, взагалі ще не вегетувати, плюс всі продихи будуть закриті, плюс сокоруху не буде. А, тому а, під ці умови треба підшаманювати трошки ваш робочий розчин. А, змінити якийсь прилипач, от опять же, там, чи ми гербіциди вносимо, чи фунгіциди, чи підживку. Да, під цю задачу треба, якщо дуже низька температура, підшаманювати трошки свій баковий розчин. І точно так само, коли дуже жарко. А коли температура там повітря, температура повітря, а ще плюс прямі сонячні промені, а в нас з вами на полі завжди прямі сонячні промені, у нас нема тіньочка на полі, да, рослина не може встати з поля і піти в тіньочок постояти. От. А, коли дуже жарко а, і прямі сонячні промені, то може бути навіть таке, якщо ви використовуєте норму виливу там сто п'ятдесят, сто і менше літрів, у вас буде дуже дрібненька крапелька, вона може просто висохнути раніше, чим а, дойде до поверхні рослинки. Або навіть якщо вона не висохне по дорозі, то вона попаде на рослинку і сразу же висохне на поверхні листочка. Таким чином ми не отримаємо ефект покриття, да, і таким чином не отримаємо свою бажану ефективність. Тобто надія буде там тільки на росу, на Святий Дух там, і так далі, і на заспокоєння своєї совісті. Тому температура при внесенні – це дуже важливо і треба контролювати. Нормальна температура там, або около ідеальна, якщо хочете, це там десять-п'ятнадцять градусів по Цельсію. Температура повітря, нагадую, да, тому що температура ґрунту, температура там, поверхні рослин і так далі, це вже трошки інша штука. Ну і не забувайте з попереднього пункту, що температура повітря напряму впливає на температуру води, і вода в ставку прогрівається набагато довше, да, чим ґрунт, тому що він чорний, набагато довше, чим повітря. Да, тому що коли світить сонечко, воно нагріває спочатку всі тверді предмети, да, типу там ґрунт, дерева і так далі. Від нього нагрівається повітря, а потім а, тільки ми вже отримуємо ефект, а, що буде нагріватися в нас водичка, чого? Бо теплоємність водички в рази, в рази, в рази, в рази, в рази, в рази, в рази більше, чим на твердих предметів чи повітря. Тобто водичка буде грітися сильно, сильно, сильно довше. Наступна порада. Контролюйте змішуваність препаратів. І да, тут є дуже простий рецепт, ми про нього в себе на каналі вже дуже багато разів говорили. Десь посилання прикріпимо під цим відео, якщо не забудемо. Треба перевіряти на змішуваність препарати. Як це зробити? Не треба заправляти бак. Да, там. А давай заправимо тестовий оприскувач на три тисячі доларів. Ні, цього не треба. Ви берете відро, бажано пластикове, тому що якщо візьмете оцинковане, то можете забути потім про це відро. Тобто в нас може бути дуже агресивний баковий розчин, от, багато солей і так далі. А, тому обов'язково а, треба перед тим, як змішувати нові препарати, а фермери, як правило, там, ну, в дев'яносто відсотків випадків кожного разу роблять якусь нову комбінацію. Да? Тобто інше добриво, інший препарат, або додали ще якийсь гербіцид, або змінили фунгіцид там, і так далі. Тобто кожного разу це е, нова комбінація. Да? Тому можна взяти пластмасове відро е, і на десять літрів зробити пропорцію, розрахувати всі ці препарати, там, добрива і так далі. Е, і зробити їх на відро і залишити, ну, перемішати і залишити його на кілька годин, і на всякий случай потім ще на добу. Тому що, ну, мало лі, у вас там може оприскувач, там, пішов дощ, не довнесли, і баковий розчин остався. Ви маєте наперед знати, чи розчин препаратів, які ви робили, стабільний, да, чи він буде стояти. До речі, вода має бути та сама, з того самого місця, де ви будете робити а, на оприскування. Тому що навіть в цій ситуації дуже часто набрав вдома з-під крана, да, зробив, о, стабільний розчин. Потім поїхав, сьорбнув із скважини чи з ставка, зробив розчин, воно випало в осад. Такий, в смислі, я ж провіряв. <laughs> Ну, типа, така штука буває, тому звертаю вашу увагу, що обов'язково, коли ви робите нову суміш препаратів, особливо якщо це компот там, із п'яти і більше, то обов'язково перевіряйте на змішуваність перед оприскуванням.
Наступна порада – змініть комплект форсунок. А, ті форсунки, які у нас з вами продаються, ці звичайні, дешеві, тобто там не керамічні і не там лехлеровські дорогі, да, хоча вони теж пластикові, а в основній масі те, що стоїть у фермерів на оприскувачах, да, це звичайні пластикові, дешеві, якісь там щілинні і так далі форсунки. Про форсунки це взагалі окрема тема, я можу про це говорити годинами, да, але це, бляха, важливо. Да? Тобто форсунки це, це, ну, не знаю, це як скальпель в хірурга. Да? А, типу, він може бути отакий, може бути отакий, а задача ось там щось маленьке відрізати отаким скальпелем, ну, типу, come on. Тобто це дуже важливо, тому а, я не кажу зараз про підбір форсунок, це окрема тема, а зараз я кажу про їхній ресурс. Да? І якщо ваші пластикові форсунки зробили внесення там, від тисячі до двох гектарів в минулому сезоні, то просто а, скиньте їх в якийсь мішочок, да, щоб вони були як запасні. Да? От, а, і ну, купіть собі новий комплект. Да? Це коштує копійки в порівнянні з тим, що ви можете підпалити культуру або навпаки не отримати ефективність препарата. А, це, бляха, важливо. Тому м, інвестиція там кілька тисяч гривень, окей, там, ну, може там до двохсот баксів на комплект форсунок, це дуже виправдана інвестиція і, ну, краще це зробити, чим не зробити. Я вже не кажу там про те, що треба весь оприскувач перевіряти, мити гарно, там, змащувати і так далі. Просто банальна штука – змінити комплект форсунок. Ну і сюди ж там, додаткова порада. Майте з собою, будь ласка, запасний комплект форсунок. І, до речі, оті старі, які ви змінили, можуть бути цим запасним комплектом. Чого? Тому що коли в тебе весна, коли тобі в день треба багато вносити, що тебе там відламало форсунку, забило форсунку, там ще щось там сталося з форсункою, ти не стаєш і починаєш їх мити, да, чи гвоздьом чистити, там, чи замочувати, чи ще щось. Ти просто відкрутив, вкинув її в інший мішочок, із мішочка достав, вкрутив нову форсунку і пішов фігачити, вносити. Це в сезон супер важливо. Тому інвестиція в запасний комплект форсунок – це дуже важлива інвестиція, я вам рекомендую. Наступна порада – це роса і туман. Точніше, контролюйте росу і туман. А чого? Тому що додаткова кількість вологи на гектарі може дуже сильно розбавити ну, ваш робочий розчин, і ви можете не отримати свою дію. А в росу і туман дуже сильно люблять вносити дронщики. Чого? Тому що тоді їхні препарати, точніше, їхній спосіб внесення з тими формуляціями гарно працює. Да? Тобто, коли йде дуже гарна роса або інтенсивні тумани, дрібнесенька крапля, яка вилітає з дрона, вона, ну, дає дуже гарну дію. І навпаки, якщо ви будете вносити там сто-двісті літрів, і у вас буде бакова суміш там якогось гербіцида, фунгіцида і так далі, то роса, яка є на гектарі, це не сто і не двісті літрів, і навіть не тонна. Це може бути кілька десятків тонн води на гектарі. І е, ваша е, діюча речовина може просто розчинитися в росі, і ви не отримаєте ніякого ефекту. Ну, наприклад, ми знаємо, що там для ефективності гліфосата, да, треба, щоб був максимально кислий, максимально концентрований розчин, щоб він швидко проходив восковий нальот, да, і щоб кислота потрапляла на, в рослину, да, ну, окей, кислота в виді там, ізопропіламінної солі, наприклад. Да, і треба, щоб вона швидко потрапила в рослину, тоді ми отримуємо максимальний ефект від гліфосата, наприклад. Да, тобто препаратів багато, ось просто конкретний приклад. І якщо у вас буде суперкрутий кислий робочий розчин сто літрів на гектар, максимальна концентрація гліфосата, але роси буде іще хоча б там двісті, триста, п'ятсот літрів на гектарі, тонна, да, то відповідно ваш весь гліфосат розчиняється в росі, і ефективність е, такої діючої речовини, такого бакового розчину дуже сильно нівелюється. Ви потім будете ходити і казати: та бляха, опять якийсь китайський гліфосат мені дали. Таких історій насправді дуже багато. А тепер я вам розкажу про три переваги, які ви отримаєте, якщо будете знати про ефективну систему оприскування. Перше, ви зможете економно використовувати свої ресурси – воду, час, солярку і гроші. Друга перевага – ви зможете контролювати головний показник якості оприскування. Третя перевага – ви оберете правильний препарат і збільшите свою урожайність та прибуток. Тож, я вас всіх запрошую на вебінар «Ефективне оприскування». Посилання на реєстрацію знайдете під цим відео і в закріпленому коменті. Тож, я зробив вебінарчик, приходьте, дізнавайтесь актуальну інформацію і зробіть так, щоб ваше оприскування було ефективним, ви отримали більший, кращий врожай, заробили більше грошей. Адже на сьогодні це для вас дуже важливо і я хочу вам в цьому допомогти. Переходьте, реєструйтесь. До зустрічі на вебінарі. Дякую, що дивились це відео до кінця. Хай прибуде з вами урожай і перемога.